По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновників, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть, все, ми 4 роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла в ракети по факту. Ну да, на БПЛА, ну тут ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так і чому примінили саме четверту статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята — це вже треба вписатися в заварушку, поняла? А четверта — це консультації. Тобто, але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в цей військовий конфлікт. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло? І це буде продовжувати ще довго. Я посилання в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин. І ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо зв'язку зустрінемось в наступних відео. Па-па.